Команда «Фронт змін» – дієва сила Борисполя. Разом з вами ми прагнемо, щоб Бориспіль став містом добробуту і високого рівня життя.
Мікрорайон Bejivka розташований у східній частині міста. Він обмежений вулицями Коцюбинського, Дзержинського, Чкалова, Широкою та Кільцевою дорогою. На території мікрорайону знаходиться усього одне підприємство «Новокон». Загальна площа мікрорайону Bejivka – двісті шістдесят п'ять гектарів. Дві головні магістралі Дзержинського та Коцюбинського – це відомі старовинні вулиці, колишні Bejivka та Олексянка. Найменування усього мікрорайону походить за старою назвою вулиці Bejivka. За переказами, на ній оселялися вихідці з Бежова, що був у Житомирському повіті. Всі ці люди були втікачами від утисків польської шляхти, які оселялися в цій місцевості ще у сімнадцятому столітті. Також згадувана ще у документах сімнадцятого століття така собі Олесницька, це і є та ж Олексянка, яка нині називається вулицею Коцюбинського. Генеральним планом розвитку міста у мікрорайоні передбачено будівництво центру сімейної медицини, розвиток садибної забудови, автосервіс з кемпінгом біля кільцевої дороги. Бориспіль – моє місто!
Разом ми змінимо наше місто на краще.